Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» і щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі Бельгія надасть Україні оборонний пакет на один мільярд євро. Міністерство оборони України забезпечує захисників та захисниць необхідною правничою підтримкою. Офіційне відкриття виставки знищеної техніки окупантів, знищення ворожих шахедів одеськими добровольцями та інші новини. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Цього тижня президент Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, який приїхав із першим візитом після призначення на посаду саме в Україну. Окремо Володимир Зеленський висловив вдячність Бельгії та особисто прем'єр-міністру за новий оборонний пакет на один мільярд євро. За словами Барта де Вевера, Бельгія виділятиме українцям таку саму військову підтримку щороку. Глава Української держави відзначив участь Бельгії в програмі посилення української військової авіації та додав, що триває робота над постачанням літаків еф шістнадцять. Міністерство оборони України забезпечує захисників та захисниць необхідною правничою підтримкою для роз'яснення порядку відновлення їхніх порушених прав. Безоплатну вторинну правничу допомогу надають спеціалізовані центри та адвокати з офіційного реєстру фахівців, які працюють у системі безоплатної вторинної допомоги. Вона включає захист в межах кримінального провадження, представництво інтересів у судах, державних органах, органах місцевого самоврядування, складання документів процесуального характеру. Важливо зазначити, що вторинну безоплатну допомогу військові можуть отримати як під час перебування в полоні, так і після звільнення. Крім того, законодавство України передбачає відшкодування витрат на професійну правничу допомогу для військовополонених, які обрали платні юридичні послуги. Детальну інформацію про процедуру подання звернень до Міністерства оборони України, включаючи форми звернень та контактні дані, можна знайти за посиланням. Нагадаємо, що дванадцятого лютого до Закону України про забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист було внесено зміни, відповідно до яких громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року зобов'язані пройти медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби. Вимога закону не діє на осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю. Т сімдесят два – модернізований танк радянського походження, який після повномасштабного вторгнення був повернутий у війська і вже на перший рік виконує бойові задачі у одній із бригад Збройних сил України.
За останні десятиліття ця машина зазнала чимало змін. З початком повномасштабного вторгнення російських військ танк Т сімдесят два був модернізований та повернутий у стрій, де донині користується попитом в українських військах. Спроможностями цієї техніки ділиться водій однієї з бригад Збройних сил України на позивний «Зєля».
Чисто сімдесят два, там іде сімсот, сімсот шістдесят чи вісімсот лошадей, а в цьому йде більше тисячі. Скорость, е, силу руха, виїзда, все геть. Навіть якщо десь нечаянно в яму заскочив, сказати, цей може витягнути, а той може стати. Якщо буде танк повільно рухатися, то сказати, тебе можуть по дорозі прибити. Швидкість танку — це дуже важливо.
Серед оновленого переліку змін бойової машини є оснащення навісних контейнерів динамічного захисту «Контакт-один». Вони дають змогу прийняти на себе удар від кумулятивних боєприпасів та протитанкових ракет. А ще більш приємно на ньому працювати, коли такий красень дістався від окупантів.
Коли машина працює, це саме більше задоволення, що вони не стоять і ми можемо усунути всі недоліки своїми силами. У нас от трофейні танки дуже великі, запчасті всі робляться тільки туди, але ми зуміли встановити його, на, поставити на бойовий захист нашої України.
Щоденно бригади Збройних сил України відпрацьовують по позиціях ворога, але час плине вперед і стара та вірна зброя потребує сучасних рішень.
Танк – це є дуже хороша бойова машина, яка повинна робити свою роботу. Ну, на даний момент, як і в півішки, її треба ще удосконалювати і захищати від антидронові захисти, наварювати і реби ставимо. Плюс-мінус чотирнадцять днів з хлопцями макет зробимо і далі робота вже сварщиків.
Не дивлячись на досить немалий вік, завдяки своїй швидкості та потужності Т сімдесят два вірно служить українським захисникам, командно виконуючи бойові задачі на фронті.
Кусок металу, але все одно, сказати. Приходиш там, привіт, маленький, там, погладив, блін, все як не може бути. Перед виїздом завжди, блін, перехрещусь і вперед-вперед.
Слава десантно-штурмовим військам, слава Україні!
Лелека сто – безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва, що дає змогу в режимі реального часу відслідковувати кожне пересування окупантів, а також визначати координати ворожої цілі для воїнів-артилеристів. Це український безпілотний авіаційний комплекс «Лелека сто», а це Юрій, оператор цього безпілотника. І в дуеті вони боронять свою землю, допомагаючи нашій артилерії винищувати ворожу армію та її техніку. Юрій розповідає, як відбувається робота його птаха над полем бою.
Хотілося б, щоб починалося з кави, <laughs> але починається з підйому.
Приїжджаємо, роз, розкладаємося і починаємо свою працю. Вилітаємо, у нас маршрут за нашу лінію Л Б З, перелітаємо і наблюдаємо в реальному часі, що відбувається. Тобто виходи артилерії, переміщення особового складу і доповідаємо, якщо ціль актуальна, ми коригуємо і наша артилерія відпрацьовує.
Відмінне знання оператором характеристик дрону у поєднанні з навичками роботи не дають ворогу шансу сховатись.
В реальному часі може літати в одну сторону на п'ятдесят кілометрів. Ми використовуємо до тридцяти кілометрів, бо нам далеко зараз не актуально літати. У нас залежить час польоту. Якщо у нас така мінімальний вітер, ми можемо літати більше, тобто із положеного. Можемо маневрувати бортом, знизити борт, підвищити борт. Над противником можна е, спускати його, щоб він собі плаваючи летів, і із-за цього ми виігруємо е, дальність польоту.
У роботі з лелекою є і неприємні моменти, властиві як для наших систем РЕБ, так і для армії противника.
Світло вимкнено. Критичний рівень сигналу.
Є певні частоти, на яких ми працюємо. Ці частоти вони можуть ілі давити, ілі наблюдати, як вони роблять. Вчасту вони просто давлять. Спуфінг – це вони заміняють координати і хочуть перехопити управління борта. А якщо вони роблять спуфінг, ми втрачаємо повністю зв'язок з бортом.
А ось керувати лелекою зовсім не важко. Головне – бажання.
Від посади нічого не залежить. Залежить від вміння і хотіння працювати. Коли ти в реальному часі наблюдаєш і дивишся, як знаходиш ти ціль, і снаряд летить в цю ціль, тобі хочеться ще більше і більше працювати і знаходити цих цілей, щоб знищувати ворога.
Бути українським захисником не завжди означає бігти на штурм. Наприклад, обравши посаду оператора Б П Л А, завдяки сучасним розробкам для ведення бою, нищити ворога стало набагато цікавіше. Та попри це, найголовнішим у цій справі є одна спільна мета – захист української держави. Мобільні вогневі групи добровольчих формувань територіальних громад прикривають повітряний простір над Одещиною з моменту появи перших шахедів у дві тисячі двадцять другому році. Звичайні громадяни, більшість яких не мала жодного досвіду військової служби, вирішили об'єднатись у боротьбі із загрозою.
Мобільні вогневі групи добровольчих формувань територіальних громад прикривають повітряний простір над Одещиною з моменту появи перших шахедів у двадцять другому році. Звичайні громадяни, більшість яких не мала жодного досвіду військової служби, вирішили об'єднатись у боротьбі з загрозою.
двадцять другий рік ми всі добре помнимо. Тоді в нас не хватало ні зброї, ні Б К, Ми працювали з одних, як говориться, калашів, автоматів. Шахіди летіли нижче, ми їх збивали. Вони почали модернізуватися, почали піднімати, Збройні сили нам почали видавати крупний калібр. Кожен раз вони що видумують, ми стараємося бути на один крок впереді, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, якщо ми не будемо вчитися і не будемо йти впереді них, нам буде дуже важко.
Усатівська громада була і залишається в списку пріоритетних цілей ворога через розташовану поруч критичну інфраструктуру. Пройшовши відповідну підготовку та опанувавши зброю, вони стали допомагати воїнам П П О у захисті неба Одеси. Тож сьогодні, поєднуючи нічні чергування із цивільною роботою вдень, добровольці ефективно знищують ворожі дрони.
Вдень я сантехнік, а ночі я збиваю дрони. Це наш якби обов'язок. Тут мої діти, тут мої там дружина, батьки, і мені треба обороняти їх.
У цивільному житті підприємці, зварювальники та сантехніки, а у вільний час добре злагоджені екіпажі мобільних вогневих груп. До своїх обов'язків тут кожен ставиться відповідально, та усі разом вони стараються зробити свою роботу максимально якісно.
Ми приїхали разом з групою, е, розклались і за командами командира е, відкрили вогонь і збили його саме над е, лиманом. І це було, було, було таке відчуття, що ти щось корисне зробив для країни, коли ти захищаєш свою рідну землю, коли ти захищаєш свою країну, свою дружину, свою, своїх дітей. Це сама основна мотивація.
За словами хлопців, вони фактично вже єдина родина, адже пліч-опліч чоловіки не лише під час щоденних тренувань, а й під час бойової роботи. Попри всі складнощі та перепони, вони роблять усе, аби їхні рідні могли спокійно спати вдома.
В Одесі офіційно відкрилась виставка знищеної техніки окупантів, яка доповнилась новими одиницями. Крім ворожих безпілотників та Б М П, також виставили обстріляний окупантами легковий автомобіль, на якому евакуйовували цивільне населення.
Саме в такому вигляді російська техніка, техніка окупанта, має бути по всій території України, країни, яка захищається. На виставці, яку символічно назвали «Незалежність», були присутні представники обласних і міських владних структур, військових командувань Одеського гарнізону та енергетики.
Купа металу, яка принесла немало горя на українську землю і невідомо скільки життів забрала перед тим, як наші воїни її зупинили.
Це сьогодні дійсно на часі, хоча б для того, щоб ми бачили цю ворожу техніку, яка приїхала топтати нашу землю, і щоб ми бачили силу і мощь наших Збройних сил, які, які знищили цю техніку.
Окремої уваги заслуговує легковий автомобіль з написом «Діти», який був атакований російським еф пі ві-дроном. У машині перебувало п'ятеро людей, серед них троє дітей. Всі постраждалі були евакуйовані та доставлені до лікарні. Черговий доказ того, що Росія воює проти цивільного населення. Такі експозиції в черговий раз демонструють справжню міць нашої армії і разом з тим дозволяють трохи краще зрозуміти, що кожного дня бачать наші воїни, що таке справжня війна, особливо для тих, хто, не воюючи, вже від неї втомився.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!